Свобода і Батьківщина, і взаємно агітуємо одне за одних, підтримуємо одне одного і в агітації, і в подальших діях в день виборів. Зокрема, у нас вже є домовленості про спільну координацію наших спостерігачів на виборах, членів дільничних комісій, юристи, які захищатимуть від фальсифікації результати виборів, також будуть координувати свої дії. Ну і що є не менш важливо, ми домовилися про спільні вуличні можливі акції протесту у випадку фальсифікації виборів вже, напевно, в листопаді, після виборів з об'єднанням «Батьківщина». Також ми узгодили наш план дій вже в парламенті. Ми розраховуємо отримати на цих виборах більшість. Тобто «Свобода» плюс «Батьківщина» – це має бути більше депутатів, як партія регіонів плюс комуністи і їхні союзники. Відповідно, це дасть нам можливість не просто бути опозицією до режиму Януковича, це дасть нам можливість бути більшістю в парламенті, що дозволить реалізувати наші програми вже як закони безпосередньо. Причому ми чітко домовилися, що першочерговими законами будуть законопроекти, подані і ухвалені про імпічмент президента, про е- скасування депутатської недоторканості, про е- голосування персональне депутатами е- через систему відбитків пальців. Е- крім того, в межах реформи судово-правоохоронної системи ми наполягатимемо на ухваленні відповідних норм щодо не тільки обрання, а й можливості відкликання суддів громадою. Також одним з першочергових законопроєктів буде закон про стратегічні підприємства і заборону їх приватизації. Звісно, що ми прореагуємо на те, що на початку січня завершується мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення. Відповідно, очевидно, на першому етапі цей мораторій буде продовжений, а пізніше буде потреба ухвалювати закон про землю, який буде забороняти торгівлю землею сільськогосподарського призначення. Ну, позиція «Свободи» – ця земля може передаватися і в родинну, і, і, і як спадщина в родинному сенсі, і може даватися в довгострокову оренду, але ні в якому випадку, особливо при теперішній ситуації, ця земля сільськогосподарського призначення не може бути товаром. Ну і звісно, що ми будемо реагувати на всі ті антиконституційно ухвалені законопроекти щодо знищення української мови. Хоча партія регіонів сама вже вступила в багнюку з тим законом. Ви бачите, які відбуваються зараз події в різних регіонах. Вона По-перше, показала своє підле обличчя, особливо це видно за прикладами, ну, скажімо, тієї ж Ізмаїльської районної ради, яка, яка підтримала ініціативу про надання статусу регіональної російської, але відмовила болгарській мові в регіональній. Пізніше заяви Чечетова про те, що тільки російська мова може трактуватися як регіональна. Ну, фактично вони показали, що це було чисто політичне рішення, а зовсім не турбота про національні меншини і їхні права спілкуватися тою мовою, якою вони вважають за необхідне, і користуватися нею в органах державної влади. На другому етапі, звісно, що нам дуже важливо буде провести серйозну реформу системи охорони здоров'я, освіти, сільського господарства, реформу українського війська. Свобода наполягатиме однозначно на е, ухваленні закону про люстрацію. Фактично має бути ще е, ухвалена ціла низка законопроєктів, які б е, сприяли розвитку середнього класу і, відповідно, зменшення тої прірви між багатими і бідними. Це, в першу чергу, скасування цього грабіжницького податкового кодексу і ухвалення іншої редакції цього документу. Це зовсім інші закони, які будуть стосуватися пенсійної реформи, а не те, що сьогодні вже не тільки пропонує, а експлуатує теперішній уряд. Ну і багато інших ініціатив, які нами є узгоджені.